Місто усіляко підтримує своїх земляків, які боронять цілісність країни та мирних українців у зоні АТО. Спільними зусиллями громадських та благодійних організацій, волонтерів, підприємців та підприємств на схід відряджають цілі каравани із найнеобхіднішим – військове спорядження, продукти харчування, техніка, ліки. Створений міським головою штаб з надання допомоги землякам, що виборюють мир в Україні, постійно підтримує зв'язок із командирами військових підрозділів, аби максимально ефективно допомагати криворізьким бійцям, які знаходяться на передовій.
За тот период, э, который прошел с последнего нашего штаба, было сделано, вывезено в семнадцатую танковую бригаду электростанции, ключи, э, одежду, э, не- э, медицинские препараты, э, фонарики и все остальное необходимое, что было, согласно заявке, представлено э, их командиром. Это вторая гаубичная, насколько вы знаете, был приобретен двигатель в семнадцатую танковую бригаду. Сегодня поставлено шесть э, транспортных средств, э, те, которые были пред- переданы во время мобилизации непосредственно в семнадцатую танковую, находятся сегодня в ремонте. И сейчас делается дефектовка еще одного двигателя на бэ тэ эр э, ЯМЗ двести тридцать восемь, который, э, к сожалению, позавчера вышел со строя. Вчера были переданы тридцать аккумуляторов новых для бэ тэ эров. Закуплены сегодня э, сорок бронежилетов, пятьдесят кевларовых касок, резиновые сапоги, карематы и медицинские препараты.
Суттєва роль в забезпеченні наших солдатів на Сході належить громадськості, благодійникам та іншим небайдужим мешканцям Криворіжжя.
На сегодняшний день на счета фонда поступило четыреста восемьдесят пять тысяч семьсот семьдесят три гривны. Из них было использовано на закупку автозапчастей, где были отремонтированы машины, это около пятидесяти шести тысяч. Закупили берцы на пятьдесят одну тысячу. Оборудование сделали для автоклубной машины, вот, э, пять тысяч. И на ремонт казармы на сегодняшний день ушло уже двести восемнадцать тысяч двести шестьдесят семь гривен. Вот. Но не считая этого, предприятиями на триста тысяч было передано это м, автозапчасти, это бронежилеты, каски, те- тепловизоры, э, очки ночного видения. Кроме этого, э, предприятиями э, где-то около двадцати тысяч было передано продуктами питания.
За словами благодійників, вони намагаються допомогти усім військовим, які до них звертаються. Відгукнуться на потреби захисників батьківщини за телефонами чотириста сорок нуль вісім шістдесят та нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят сім тридцять сім дев'яносто три. За словами представників штабу, із настанням холодів постала потреба у протизастудних медичних препаратах, теплому одязі та спальних мішках. На робочому засіданні обговорили і потреби мирного населення у разі небезпеки. Зокрема, проводять обстеження захисних споруд міста. Повний список сховищ у штабі обіцяють оприлюднити вже до кінця місяця.